Україна відновлюється. Як згуртувати для відбудови людей, дискутували на регіональному форумі за участі представників влади та громадських платформ. З початком повномасштабного вторгнення більшість із них змінили фокус роботи. Проект «Кохати» виник завдяки спільним зусиллям активістів і влади. Місто надало три закинутих приміщення, де волонтери зробили ремонти та організували прихистки-гуртожитки для майже 1500 ВПО.
Основною проблемою було мати житло в безпеці, так? І ми зрозуміли, що для того, щоб ми не втратили всю країну, нам треба різко закумулюватися десь, де є безпека. Це і про людей, це і про дітей, це про бізнеси, це про університети. Тобто будь-що, що переїжджає, воно хоче десь жити, якби, крім того, що працювати. От, і ми почали робити це також в досить зрозумілий для нас спосіб, такий партисипативний, інклюзивний. Ми скликали толоку, та там ми зразу почали самі працювати інструментами, показувати також приклад, що так можна, що не треба нікого чекати, ти просто стаєш і робиш.
Роботи багато, каже громадський діяч Олександр Солонтай. Адже якщо раніше громадські організації асоціювалися як моніторингові або контролюючі ініціативи, то зараз перед ними постали зовсім інші виклики.
Коли ми говоримо про відновлювати Україну, то, очевидно, ми говоримо не тільки про це також, але не тільки про голос громадянського суспільства щодо того, що робить органи влади, що робить місцеве самоврядування, а ми говоримо і про те, а що роблять самі громадські діячі, що робить саме громадянське суспільство, наскільки потужні і міцні організації збудовані самими громадянами і які сфери, послуги, компетенції ці організації закрили, які напрямки роботи вони на себе взяли.
Франківськ завжди відрізнявся активністю громадян, каже міський голова Руслан Марцінків. Тому співпраця та обговорення між громадянським суспільством та органами влади надзвичайно важливі.
Бачимо, що чим ми можемо взаємодоповнювати і навіть давати соціальне замовлення від влади. Тобто через різні програми підтримки, через програми волонтерської підтримки, через програми підтримки ВПО, через інші речі, де ми можемо бути ефективні. Тому що громадянське суспільство, воно реагує на ті проблеми, які виникають швидко, реагує ефективно, але з іншого боку місцеві органи влади мають на то владні повноваження і, відповідно, тільки в такій співпраці може бути результат, синергія.
Після відновлення Україна має стати ще кращою. І роль відбудовника, впевнені учасники форуму, має відіграти саме громадянське суспільство. Валентина Федорчук, Віталій Магалатій, телеканал 402.